Доброго дня, друзі! Сьогодні я буду вести мову про одне з найбільш значимих понять в індійській філософії та таку категорію, яка притаманна всім без винятку індійським релігіям, і яка є фундаментальною для розуміння індуїзму, а саме про поняття дхарма. Ті, хто систематично дивиться мої лекції, вже повинні були би мати елементарні уявлення про те, що таке дхарма, тому що майже в кожній лекції десь зачіпається в тій чи іншій мірі ця категорія і пояснюється її специфіка. Але сьогодні я хотів би зупинити свою увагу і детально пояснити, що таке дхарма в розумінні саме індуїзму. Коли я вів мову про міф про чотири віки в одній з попередніх лекцій, то тоді ми розуміли поняття дхарма як соціальну впорядкованість. Але в індуїзмі це значно ширше поняття. Воно має не тільки соціальний такий людський зміст, але й космологічний зміст. Тобто тут дхарма постає як космічний всесвітній порядок. Це такий своєрідний фундамент, на якому тримаються всі елементи нашого світу, і який їх впорядковує, не дає їм зникнути і розпастися. Це щось таке, що зсередини організовує та впорядковує нашу реальність. Якщо порівняти, до прикладу, ранні ведичні уявлення про світ та вже, власне, індуїстські уявлення про світ, то ми спостерігаємо, що у ведизмі Всесвіт тлумачився скоріше як така напівхаотична, напіввпорядкована структура, яка залежить від волі богів і не має якогось такого чіткого, впорядкованого, системного, організованого цілого. То тут в індуїзмі якраз Всесвіт постає як чітко структурована і організована цілісність, і запорукою цієї цілісності якраз виступає ця безлика сила, незалежна ні від кого, яка називається дхарма. Виходячи з вище зазначеного, дхарма утримує цей всесвіт в його цілісності та впорядкованості. І коли дхарма слабшає, всесвіт розпадається. Ми говорили в міфі про чотири епохи, що коли дхарма соціальна слабшає, тоді розпадається суспільство, зникає цивілізація, люди себе самознищують. І якщо е, цю ідею перенести в космічні масштаби, то виходить, що дхарма тримає на собі цілісність матерії, і тоді, коли слабшає оця дхарма, тоді розпадається матерія на окремі атоми і наступає такий своєрідний стан пралаї, тобто розпаду матерії, коли Брахма, як Бог-творець, перебуває у стані сну, зникає Всесвіт, і е, дхарма немов би втрачає свою силу. З цього зрозуміло, що дхарма не може існувати без своєї протилежності – адхарми. Тобто адхарма – це також така безлика сила, яка постає на противагу дхармі. І якщо дхарма, вона старається все організувати, впорядкувати, структурувати, щоб все набуло цілісності і гармонії, то адхарма, навпаки, вона старається все роз'єднати, знищити, роздробити і перетворити на хаос. І от Всесвіт постає як арена боротьби між оцими двома силами, дхармою та адхармою. І в контексті цього стримувань і противаг Всесвіт якраз і розвивається. Де домінує дхарма, там більше впорядкованості, де домінує адхарма, там більше, звичайно, що хаосу. Важливо розуміти, що дхарма і адхарма не є чиїмось витворами, вони не залежать від богів, вони ніким не створені, вони існують вічно, вони закладені у самому Всесвіті, у самій суті явищ та речей, у самій суті процесів, які відбуваються в нашій реальності, і вони притаманні як в цілому Всесвіту на макрорівні, так і кожному елементу цього Всесвіту вже на мікрорівні. Наприклад, Всесвіт має свою дхарму і адхарму, яка нам не зрозуміла. Ми не можемо, як люди, усвідомити, що відбувається з точки зору Всесвіту. Але кожна людина, кожна соціальна група також має свою дхарму і адхарму. Тобто на рівні людини моя дхарма – це те, що мене впорядковує, це те, що веде мене до цілісності як особистості, а дхарма – це те, що прагне мене роз'єднати з собою і перетворити мене на хаотичну істоту. Так само дхарма певної соціальної групи – це те, що об'єднує цю групу, це те, що є спільним між членами цієї групи, а дхарма – це те, що їх роз'єднує. Це якісь конфлікти, це якісь протиріччя між людьми. Внаслідок адхарми ця соціальна група може розпастися, внаслідок дхарми певні люди можуть організуватися в якусь соціальну групу і налагодити між собою якусь соціальну взаємодію. Дхарма і адхарма настільки широкі масштабні поняття, що вони мають не тільки космологічний, соціально-політичний зміст, але й зрозуміло, що морально-етичний. Тобто дхарма – це сукупність правил поведінки, які спрямовані на об'єднання, які спрямовані на те, щоби постулювати добро з-поміж інших людей, а дхарма, навпаки, це такі дії людей, які трактуються як злі, такі, що не відповідають моральному і релігійному закону, і які спрямовані навпаки на роз'єднання, на конфліктність, на розбрат, на те, щоб утвердилися сили хаотичності. В релігійному значенні дхарма постає як сукупність заповідей індуїзму, яким повинен слідувати кожен представник цієї релігії, тобто кожну свою дію індуїст повинен осмислювати як таку, що відповідає дхармі, чи таку, що не відповідає дхармі. І, відповідно, старатися робити все, що спрямоване на добро, на моральність, на те, щоб це можна було назвати дійсно достойною поведінкою індивіда. Якщо ж людина не може справитися самостійно з цим завданням, їй не вистачає знань та вольових зусиль для того, щоб осмислити, що таке дхарма і як вірно себе вести, тоді вона звертається за допомогою до вчителя, до наставника, до гуру, який буде її навчати тим фундаментальним принципам індуїзму, які складають поняття дхарми як релігійного закону, як сукупності правил поведінки і заповідей. З вище зазначеного можна зробити висновок, що дхарма залежить від волі людей. Тобто своїми вольовими зусиллями ми робимо вибір в бік моральної дхармічної поведінки або в бік аморальної адхармічної поведінки. І, відповідно, дхармічна поведінка веде нас до щастя, до отримання задоволення, до внутрішньої гармонії і в підсумку до релігійного спасіння. А адхармічна поведінка, вона веде нас до розбалансованості особистості, до відчуття постійного болю, тривожності, страждання і в підсумку до негативної потойбічної відплати. Таким чином, якщо людина відчуває у своєму житті більше тривог, більше негативних емоцій, вона не розуміє, чому так стається, чому вона не може бути просто щасливою, чому вона не може бути задоволеною. Це означає, що її дії не відповідають цьому всесвітньому закону, всесвітньому порядку, дхармі, а отже, їй потрібно задуматися і звернути з хибного адхармічного шляху і повернути на істинний шлях добрих моральних вчинків, які відповідають дхармі. Тепер постає питання, які ж конкретно моральні правила поведінки входять в поняття дхарми? Зрозуміло, вже з попереднього викладу матеріалу і з усіх попередніх лекцій я нічого нового тут не скажу, але варто повторити, що це в першу чергу ахімса, Закон ненанесення шкоди всім живим істотам. Закон ненасильницьких дій, ненасильницької поведінки і формування і організація свого життя з точки зору ахімси. Тобто, якщо мої дії комусь шкодять, приносять страждання, якщо я своїми діями знищую е, інших живих істот, е, ображаю людей, значить мої дії носять адхармічний характер. Окрім цього, звичайно, що аскетичний спосіб життя, помірний спосіб життя, не орієнтація виключно на тілесні бажання і насолоди, а е, принесення їх в жертву заради вищого духовного і морального блага. Щасливою є та людина, яка задовільняється малим. В індуїзмі ми повинні розуміти, що немає цілковитої відмови від тілесних пристрастей, тобто тілесні насолоди можна отримувати, якщо вони не є самоціллю, а якщо вони служать вищій духовній меті. Окрім цього, до дхарми належить правдивість, тобто ситуація, коли слова та дії людини перебувають у певній відповідності, чесність, нелицемірність, не можна претендувати на чуже майно незаконним шляхом, постулюється правило недоцільності крадіжок. Особливо негативним проявом людини вважається егоїзм. Це один з найбільш згубних гріхів в індуїзмі. Натомість на противагу егоїзму постулюється принцип загального блага. Людина повинна усвідомлювати, що вона живе на цьому світі не одна, її оточують інші люди. І окрім того, що вона повинна задовільняти свої інтереси, вона повинна піклуватися також, безумовно, і про інших людей, не тільки близьких, а й взагалі всіх. Досить вагомою частиною дхарми є повага до тварин, комах, рослин та природи в цілому. Тобто індуїст чітко розуміє, що він гість в цьому світі, а отже відноситися до матінки природи потрібно так, немов би ти знаходишся в гостях. Е, значить, шанування лісів, незабруднення водойм. Всі дії людини повинні бути спрямовані на те, щоб інші живі істоти жили, виконували свою функцію. Їх не потрібно використовувати виключно у своїх інтересах заради того, щоб їсти, заради того, щоб споживати, а природні ресурси викачувати тільки для того, щоб збагачуватися. Це вважається великим гріхом, тому що суперечить загальній світовій гармонізації, в яку втручається людина і що має негативний вплив загалом на космічний порядок. Таким чином, підсумовуючи все вище зазначене, Можна сказати, що дхарма, по-перше, це організація Всесвіту, це така сила, яка впорядковує Всесвіт на макрорівні. По-друге, це організація суспільства, тобто це е, така, знову ж таки, безлика сила, яка забезпечує єднання людей між собою. По-третє, це така безлика сила, яка забезпечує внутрішню гармонізацію і впорядкованість людини та не дає людині стати дисбалансованою особистістю. По-четверте, це сукупність правил, етико-морально орієнтованих заповідей, які складають основу індуїзму і виконання яких ведуть до щастя, до звільнення від тілесних кайданів, до чистоти душі. Надіюся, дана інформація для вас виявилася цікавою та корисною. Дякую вам за увагу. Хай щастить!